Майданчик для плідних дискусій, обмін досвідом, ідеями і напрацюваннями. Таким був задум організаторів четвертої обласної літньої школи, і таку мету переслідували її учасники. Захід об'єднав педагогів Полтавщини, які пілотують нову українську школу.
Таких шкіл у Полтавській області всього три. Це наша школа номер три, це Решетилівський ліцей і це Полтавська школа номер тридцять сім. Надзвичайно важко бути першим, надзвичайно відповідально, але наші педагоги з цим справляються. Наші педагоги мали можливість поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями, відсвяткувати свій успіх, розказати про історію свого успіху і набратися нових знань, нових ідей на новий навчальний рік. Адже з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року нова українська школа пілотується уже у восьмому класі. Мені цікаво було подивитися представлення досвіду нашими колегами. Те, що я побачила, що зробили наші учителі, то заслуговує уваги і поваги. І поширення цього досвіду не тільки на теренах Горішніх Плавнів, а й на теренах Полтавської області.
Бути першопрохідцем складно і водночас почесно. Приємно, коли справа, за яку взялися педагоги навчального закладу, увінчується успіхом, зазначила Інна Шахман, директорка опорного закладу «Загальноосвітня школа номер три імені Віктора Нижниченка.
Я дуже пишаюся і горжуся колективом, який наважився це робити, який спроможний робити і далі, пілотувати нову українську школу, просувати ті цінності, які закладені в новій українській школі. Для цього в нас все є. І досвід, і творчий, творчий підхід, і командний дух. Тому думаю, що все в нас вийде.
Класовод пілотного сьомого Б Олена Остапець зауважила, тематика літньої школи щороку змінюється. Цього разу її присвятили історії успіху впровадження нової української школи у базовій школі. Кожен заклад-пілотник презентував власні напрацювання й особисте бачення запропонованої теми.
Наша команда вирішила, що формат нашого виступу буде у розрізі наші страхи, побоювання перед пілотуванням нової української школи і як ми протягом трьох років свої власні страхи перетворювали на маленькі і великі перемоги.
Бо ми були початківцями у новій українській школі, а діти, що прийшли до п'ятого класу, вони вже зналися на цьому проєкті. Наша місія була досить відповідальна, бо е, Полтавська академія неперервної освіти запропонувала поділитися саме нашій школі історією успіху і напрацюваннями з формувального оцінювання. Тому цьому етапові уроку наша школа приділила найбільше уваги, і це була теоретична частина роботи і практичні завдання, які виконували команди усіх трьох шкіл.
Власну історію успіху педагоги третьої школи побудували у форматі уроку. Розпочали традиційним ранковим колом із представленням емблеми виступу. Затим класні керівники двох пілотних класів сьомого Б і сьомого В Олена Остапець і Ганна Парфенюк розповіли про здобутки, досягнуті вчителями разом із дітьми.
Підхопили цю емблему і розповідь про історію успіху вчителі на формувальному оцінюванні. Підійшли до цього питання неформально, а запропонували своїм колегам ті методи, методичні прийоми, які ми напрацювали протягом трьох років на саме пілотування нової української школи.
Захоплена ідеєю літньої школи Ганна Парфенюк, класна керівниця сьомого В пілотного класу, поділилася враженнями від заходу.
Пілотна школа дуже цікава. Ми перейшли на новий рівень. Ми перейшли на рівень базової школи і перший рік відпрацювали. І тому всім було цікаво, як же ми здійснили цей перехід, як ми підготували п'яті-шості класи до цього переходу. І тому дійсно, як говорять мої колеги, поділилися своїм досвідом і отримали великий заряд позитиву і певних навичок, поповнили свої методичні скарбнички певними методами і прийомами роботи в новій українській школі і в наших пілотних класах на наступний рік.
Про досвід колег, що перейняли освітяни Горішніх Плавнів, розповіла Тетяна Кушнір, учителька української мови та літератури загальноосвітньої школи номер три, яка до того ж є сертифікованим учителем.
Якщо говорити про полтавську школу, то полтавська школа презентувала нам сучасні підходи, зокрема підходи в інформаційно-комунікаційному плані. Ми пробували працювати, змінювати локації. Звичайно, було цікаво спостерігати за роботою, за спільною командною роботою, адже її презентувала нам Решетилівська, Решетилівський ліцей. І ми з задоволенням спостерігали, як вміють працювати люди в команді спільно, як готують одночасно разом завдання. І, звичайно, було дуже цікаво перейняти ті чи інші Вправи, завдання і, можливо, деякі інструментарії, які були дуже такі цікаві. Особливо нам дуже сподобалось, коли вони запропонували нам таку гру, як Енерджайзер, а вже в плані релаксації, такої, знаєте, рефлексії, запропонували нам грати на таких трубах, музичних інструментах. Це було дійсно дуже цікаво. Це наш спільний успіх, спільний успіх разом з колегами. І останнім таку, знаєте, фінальним таким акордом стало те, що ми, вчителі пілотних класів, першопроходці, написали листа майбутнім продовжувачам наших напрацювань, наших надбань.
Підсумком літньої школи стало вручення його учасникам сертифікатів, що засвідчують успішне проходження навчання та які освітяни зможуть використати для підвищення своєї кваліфікації.